Всім привітик! І сьогодні ми разом з вами тестуємо набірчик для волосся. Це моє до. Подивіться, в якому стані волосся. І тестувати ми будемо з вами ось цей бюджетний набірчик для волосся від українського виробника Сойка. Першим етапом, звісно, ми наносимо шампунь для волосся. Набірчик іде без силіконів, тому не дає дуже сильної піни, але це не заважає шампуню дуже класно справлятися зі своєю задачею та класно очищувати волосся. Другим етапом, звісно, йде бальзамчик для волосся. Він дуже класно зволожує волоссячко, розгладжує його, і подивіться, в якому класному стані волосся ще на етапі змиття бальзамчику. Воно дуже гладеньке, приємне на дотик та класно розчісується. Після миття волосся ми наносимо обов'язково спрей для легкого розчісування з термозахистом від цього ж бренду. У мене він з професійної лінійки з S P F двадцять. І подивіться, як класно навіть мокре волосся розчісується з першого разу. І фінальним етапом сушимо волосечко і подивимося, в якому стані воно буде, коли ми вже з вами побачимо результат. Насправді мені є з чим порівнювати, але цей набірчик перевершив всі мої очікування. Просто подивіться, як блищить волосечко, воно дуже м'якеньке, розсипчасте і при цьому важке. І це без нанесення будь-яких масел чи силіконів для кінчиків.